Вітаю, любі п'ятикласники! На цьому уроці ми будемо говорити про історичне минуле нашого народу. Повість минулих літ – найдавніший літопис нашого народу. Літописні оповіді «Три брати Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь». Святослав укладає мир із греками і повертається до Києва. Смерть Святослава. Історичне минуле нашого народу. На початку Бог сотворив небо та землю, а земля пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: нехай станеться твердь серед води, і нехай відділяє вона між водою і водою. І сказав Бог: сотворімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею. І сотворив Бог людину, маленьку частинку великого Всесвіту, незнаного і загадкового. Проте кожна з цих маленьких частинок – це особистість, призначення якої творити прекрасне. Цей процес творіння триває і по сьогодні. Людина, як і першотворець, багато чого змінила з тих давніх часів, та й змінилася сама. За багатовікову історію планети народилося і пішло у вічність чимало митців: Нестор Літописець, Феофан Прокопович, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко та багато інших. Про декого з них ми згадаємо сьогодні на уроці. Розгорніть свої зошити, діти, та запишіть сьогоднішню дату «Класна робота», а далі тема. Повість минулих літ – найдавніший літопис нашого народу. Літописні оповіді «Три брати Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь», Святослав укладає мир з греками і повертається до Києва. Смерть Святослава. Це тема нашого уроку.
Епіграф. Подивіться лише добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть та й спитайте тоді в себе, що ми, чиї сини, яких батьків? Писав Тарас Григорович Шевченко. І заповідь нашого генія ми з вами мусимо виконати. Отож, в добру путь. Мета нашого уроку – ознайомитися зі змістом літописних оповідей, детально й стисло переказувати зміст прочитаного, вчитися аналізувати дії та вчинки героїв творів, виділяти риси їхнього характеру, зв'язно та логічно будувати свої відповіді, добирати переконливі аргументи, відчувати повагу до мудрості, благородства, сміливості та вірності наших предків. Що ж таке літописи? Напевно, ви вже знайомилися з ними на уроках історії. Повість минулих літ – літописне зведення, складене в Києві на початку XII століття, пам'ятка історіографії та літератури Київської Русі. У повісті минулих літ йдеться про героїчне минуле Київської держави з 852 до 1110 року. Подано докладні відомості про територію, заселену слов'янськими племенами. Ми дізнаємося про звичаї, мову та вірування наших предків, а також там розповідається про славних київських князів Олега, Володимира Великого, Ярослава Мудрого, княгиню Ольгу, князя Святослава. Для допитливих. Оригінал, першопис повісті минулих літ до наших днів не зберігся. Збереглися лише пізніші списки. Під списком розуміють переписування з іншого джерела. Найдавніші списки повісті – Лаврентіївський, переписаний 1377 року, що охоплює події до 1110 року, Іпатіївський, переписаний на початку 15 століття з доведенням розповіді до 1117 року.
Працюємо, діти, в зошитах. Запишіть, будь ласка, що таке літопис. Літопис – це найдавніший вид історичної та художньої літератури, у якому записи ведуться в часовій послідовності. Слово це походить від слів «літо», що в давньоруській мові означало рік, та від слова «писати». Авторами літописів були освічені ченці при монастирях. Нестор Літописець – автор повісті минулих літ. Зверніть увагу на малюнок. Ось так виглядала повість минулих літ в запису Нестора Літописця. Хто ж такий Нестор Літописець? Науковці вважають, що Нестор Літописець народився в 1056-1057 роках. Був високоосвіченою людиною, знав кілька іноземних мов, зокрема грецьку. У віці 17 років став монахом Києво-Печерського монастиря, найбільшого на той час релігійно-культурного центру Київської Русі та й всієї Європи. З юних літ Нестор відзначався книжковою премудрістю, особливо його цікавили життя святих та історичні події. Він старанно зібрав і описав найважливіші події вітчизняної історії, склавши їм оцінку, виклавши власний на них погляд. До речі, зовнішність автора описана так. Сивий, борода на зразок богослова не роздвоїлась, на плечах клобук, в правій руці перо, а в лівій книга і чотки. Повість минулих літ, діти, написана давньоруською мовою. Одну з кращих її сучасних літературних обробок зробив письменник Віктор Близнець. Працюємо в зошитах. Запишіть. Літописна оповідь з повісті минулих літ «Три брати Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь». І попрацюємо зі словничком. Запишіть, будь ласочка, в зошити слова та те, що вони означають. Город, городище, город, місто, Царгород, столиця Візантії, дунайці – люди, що живуть поблизу Дунаю, поляни – одне з племен Київської Русі.
А зараз, діти, будь ласка, поставте відео на паузу та прочитаймо літописну оповідь «Три брати Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь». Після прочитання, будь ласка, дайте відповіді на такі питаннячка. Тож, хто заснував місто Київ? Звідки взялися брати? Чим вони займалися? Які ще назви пішли від їхніх імен? І чому Київ назвали на честь саме старшого брата? А зараз, діти, я пропоную вам ілюстрації, а ви доберіть до них цитати із оповіді, яку щойно прочитали. Подивіться уважно, яка цитата відповідає цій ілюстрації. Кий, Щек, Хорив і Либідь засновують місто Київ. А яка цитата відповідає цій ілюстрації? Князь Кий на прийомі в імператора Візантії. А гляньте на цю ілюстрацію. Князь Кий захищає фортецю Києвець. Записуємо в зошит літературний паспорт твору. Тема: зображення історичного початку Київської держави, її перших правителів та розвитку упродовж часів княжої доби. Ідея – уславлення історичних осіб, які зробили внесок у розквіт української держави. Запишіть, будь ласка, це в зошит. Які пам'ятні знаки, діти, нам відомі? Скульптурна композиція у вигляді плоского човна, на якому зображені фігури засновників Києва, встановлена у 1982 році в рамках святкування 1500-річчя заснування Києва. А в 2002 році на Майдані Незалежності було встановлено ще один пам'ятник засновникам Києва. Працюємо в зошитах. Запишіть, діти, тему наступного оповідання. Святослав укладає мир з греками та повертається до Києва. Смерть Святослава.
Чи знаєш ти, що князь Святослав уславився як відважний воїн, талановитий полководець? Він здійснював походи з метою зміцнення Київської Русі, примусив сусідні держави рахуватися з її інтересами, підкорив Східнослов'янський союз в'ятичів, звільнив від залежності хазарам і примусив сплачувати данину Києву неслов'янські племена Мурому, Черемисів, Мордву, Буртасів. Працюємо зі словничком. Поясніть значення слів падус, шатро, пітник, січа, дружина. Самостійно, діти, запишіть ці слова та з словника випишіть їх значення. І дослідіть, чому Віктор Близнець використав такі слова, а не замінив їх на нам зрозумілі та загально вживані. Отож, прийшов час виразно прочитати оповідь «Святослав укладає мир з греками і повертається до Києва. Смерть Святослава». Пропоную прочитати текст, а потім закрити підручник та записати в зошит те, що запам'ятали. Після прочитаного подумайте та дайте відповіді на такі питання. Хто був правителем Царгорода того часу? Про що сперечався Святослав із греками? Що вплинуло на перемогу греків? Чому греки не допомогли Святославу побороти печенігів? Про які риси характеру князя свідчить його звичка попереджати своїх ворогів словами «Іду на ви»? Як загинув Святослав? Гронування. Діти, спробуймо дати характеристику князю Святославу. Отож, запишіть в зошити Святослав, а далі його характеристика. Яким був Святослав? Відважним, впевненим у собі, патріотом, кмітливим, хоробрим. І ви розпишіть характеристику князя.
Підсумовуємо, діти, результат нашого уроку. Подумайте, що нового ви дізналися про історію нашої батьківщини? І як називається літопис, який склав Нестор Літописець? Про які події йдеться в повісті минулих літ? І яка з оповідей найсильніше враження справила на вас і чому? Дайте, будь ласка, відповіді на ці питаннячка. А зараз cloze test. Пропоную продовжити речення. Перший літопис називався як? Повість минулих літ. Впевнена, що ви дали правильну відповідь. Наступне питання. Найвідомішим літописцем був хто? Дійсно, це Нестор. За легендою, Київ заснувало яке плем'я, діти? Плем'я Полян, правильна відповідь. А засновниками Києва літопис називає кого? Кия, Щека, Хорива і сестру їх Либідь. Місто Київ дістало свою назву на честь кого, діти? Дійсно, старшого брата Кия. Кий не міг бути простим перевізником, бо яка причина, діти, була? Згадали? Бо ходив походом на Царгород, йому віддавали там великі почесті. Дякую всім за увагу. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Перше. Ще раз прочитати повість минулих літ, ті оповіді, про які ми з вами говорили. Знати основні події та персонажів літописної оповіді «Святослав укладає мир з греками і повертається до Києва. Смерть Святослава». Якщо ви звернули увагу, то літературний паспорт першої оповіді ми записали, а другої оповіді запишіть, будь ласка, самостійно. Дякую всім за увагу! Бажаю творчих успіхів! На все добре, до побачення!